В часі, коли діти збираються до школи, дитяча організація «Все робимо самі» спільно з Євангельською церквою «Світло Євангелія» організували для дітей такі спортивні активності, ігрову програму, де діти ще перед школою мають змогу погратися, забути про те, що сьогодні важкий час для країни. Вони психологічно так одужують, не чуючи ті звуки сирен, але забуваючи про все, вони граються, і ми дуже щиро вдячні Церкві Світло Євангелія за те, що відгукнулися і приїхали вже в котрий раз до нас, до Житомира, до наших діток з особливими потребами, до діток з багатодітних родин, які на них чекали, які чекали їхні ігри, чекали їхні вистави, чекали те добре слово, яке сьогодні вселили у наших дітей. Ми щиро вдячні і пастору Сергію, і усій молоді, яка сьогодні разом з нами розділила ту радість перед першовересневим святом, святом, коли діти підуть до школи. Сьогодні всі діти отримали подарунки, ми за це теж дуже щиро вдячні. Нехай Господь винагородить кожного, хто сьогодні долучився до цієї доброї справи певними своїми благодаттями.